Є в цьому культурному просторі. Добре? І ви їх знаєте, що робоча мова є українська і англійська. А по-друге, що просто обман, який відбувається, він відбувається в професії, бо ну, ми вже багато разів про це говорили. Цей обман змушує весь час бути ну, в професії, яку називають там близькою, ну, коротше, блядство. Як його там і не називають. Бо обман, а потім удавання чогось. Я би хотів бути дуже коректним, хоча це викликає дуже агресивні почуття. Бо ну, просто ви витісняєте. Ви витісняєте, ну, бо ніхто не приходить в ваш дім, не змушує вас жити так, як ви не хочете, але ви користуєтеся простором, який себе проголошує так, і ведете себе некоректно.
А можна конкретні вточнення?
Хоча я наголошую, що мені задум і взагалі експерименти, те, що ви там були разом, потім розійшлися, це нормальна ситуація, але ви продукували, і я от, і покладався на вас. Але от вступна частина має закінчитися, бо це некоректно і дуже довго про це говорити. Я мушу оголосити, що я не можу далі продовжувати з вами співпрацю до кінця цього сезону. Якщо ви змушені будете знайти собі інший простір, це ваш вибір буде. Якщо ви приймете ці правила гри, я буду радий, але з наступного сезону. Я з вами маю перервати стосунки.
З нами з усіма? Ну, тобто з театром у кімнаті?
З учасниками цього простору.
А можна спитати, що саме вам не сподобалося?
Да, конкретні речі, бо, по-перше, ви маєте персоніфікувати. І був музей буття, який існував окремо. Чи там були ці порушення? Це, ну, бо це, ну, я відповідаю за музей буття. Там, розумієте, спільний простір там іде в тому, що кожен колектив робить свій проєкт, і там в кожному проєкті є відповідальна людина за це.
Ні, це спільний простір.
Ну, я розумію, але відповідальність за конкретні роботи є. Ну, от я кажу про себе.
Це спільний. Я прийшов.
Пан Андрій, можна закінчити? Дивіться, я відповідальний за музей буття, за акцію музей буття. І я навіть не знаю, ну, наприклад, щодо себе, чисто щодо себе кажу, я навіть не знаю, яка робота була там у Дмитра Захоженка, і тим більше там ще якісь проекти були. Я навіть їх, ну, не бачив, ну, не те, що не брав участі, я навіть їх не бачив, бо я паралельно існував у кімнатах в своїх завданнях. Так само Дмитро там може не знати про якісь інші речі. Там, ну, тобто, давайте домовимося якось, щоб ви, по-перше, називали конкретні факти, бо ви...
Ні, ми зараз
Ну, ви не називаєте фактів, ви просто тупо всіх.
Послухайте, ми ж зараз не міліція, ми ж не міліція.
Ну, але ви вчиняєте як міліція. Ви кажете, я з вами перериваю стосунки. Ви навіть не намагаєтесь назвати факти конкретні і хто.
Я маю відповідальність за цей процес.
Ну, тобто, мають бути відповідальності. Ви просто берете і під одну грібенку з позиції якоїсь влади, тут, ви уособлюєте в даному випадку владу, не намагаючись розібратися, це як розстріл без там, взагалі там, без суда і слідства.
Я особливо,
Ну, конкретно, от, ну, я відповідаю за музей буття, я кажу, в музеї буття в нас було спілкування українською мовою. І навіть коли до нас заходили глядачі, і вони там зі мною спілкувалися, я з ними спілкувався українською мовою. Ну, нормально. І я не бачу в цьому тут порушення, і чому, наприклад, особисто ви мене маєте позбавляти там права. Тобто, ну, поясніть, будь ласка, ну, поясніть, тільки поясніть конкретно, а не загальними фразами.
я пояснив, як міг. Я пояснив, як міг. Все решта, можете назвати це з позиції влади, можете назвати це з позиції людини, яка відповідає за це. Якщо ви вважаєте, що в театральному центрі надзвичайно там авторитарні, терористичні, адміністративно жорсткі умови перебування, ваше право.
Я розумію, ви можете назвати хоча б конкретні факти порушення цієї питання?
Я прийшов як глядач
Ну, я вас бачив, я з вами привітався.
в театральний центр Києво-Могилянської академії, міста Києва, країни Україна. Так? І я відчував себе чужим, бо все, що відбувалося, казало мені: ні, ти тут чужой, парень. Это не для тебя.
Тобто, можна питання?
Тому що я прийшов в театральний центр Києво-Могилянської академії. Це то, що происходило, было не в театральном центре, не в Киево-Могилянской академии, не в Киеве, не в Україні.
Пан Андрій, ще раз, конкретно.
І все. І то далі все, що там відбувалося, виштовхнуло того, хто прийшов.
Тобто я не зрозумів, можете назвати ще раз конкретні факти, чим саме вас зробили чужим в цьому центрі? Тобто хлопці чи дівчата спілкувалися з вами російською мовою, чи між собою російською мовою? Ну, конкретні факти. Я від вас лише вимагаю, щоб ви відповідали за свої слова зараз. Бо ви фактично нас звинувачуєте, ну, мене особисто.
Я не звинувачую, я просто кажу, що ми з вами стосунки перериваємо.
Кажете, що ми з вами домовлялись про це. Ну, тобто ми з вами домовлялись про певні, ну, про україномовний простір. І про, ви такі, ну, і я свою частину домовленості, я не знаю тут.
Я думаю, що не варто нам так, ну, знаєте, в'язко.
Ні, варто, бо варто відповідати за свої слова. Ну, ви не хочете зараз відповідати за свої слова. Тобто, ви приходите, давайте от конкретно, ви приходите і ви відчуваєте, що ви тут чужий. Чому? Ну, це ж нормальне питання. Чому? Чим?
Я пояснив перед цим.
Ні, ви не пояснили. Ви пояснювали якісь загальні фрази, що це україномовний простір. Тобто ви бачили, що перформанси, які відбувалися, чи спілкування з глядачами, які відбувалося, воно відбувалося російською мовою, чи що?
Ні. Я далі вже не зміг піти, бо все от середовище, яке я потрапив, воно було.
Конкретика.
Я не проти російської мови. Ви маєте це усвідомити. Просто, розумієте, якщо я знаю, що я йду на травесті-шоу або в гей-клуб, я принаймні готовий. А коли я не збираюся потрапляти на травесті-шоу, а там опиняюся, то це трошки несподівано. Да? І от ця от трансформація Києво-Могилянського театрального центру, який себе позиціонує до вас, до вашої присутності, після, до мене, після мене, як простір, який намагається виправити той вивіх, той перелам, який відбувається з українцями. Не є агресивним до жодної культури. Ну просто от у мене зараз проблема з коліном, мені треба зробити операцію з коліном.
Пан Андрій,
Ну це з коліном, і його не треба ламати в протилежний бік. Так і тут з культурою. Тому це ми з вами спорили під час читань, ми декілька разів це говорили, да? Це не перший раз. І тому я маю це, ну, підвести риску. Я як людина, яка відповідає за це. Ви хочете добитися, щоб людина інша добитися, але поки я відповідаю, я захищаю цей простір.
Пан Андрій, я нічого не хочу добитися. Я розумію, ну от зараз ви повторили вашу промову, я її намагався уважно слухати, і я не почув жодного факту порушення. Тобто, в чому було порушення? Ну, ми підемо, ви з нами припиняєте стосунки, ну якщо...
Я вам кажу, це якщо ви захочете прийняти ці правила гри, ви їх приймете, просто ви маєте зрозуміти, що тут не треба обманювати.
Просто можна, в чому було порушення? Пан Андрій, питання, в чому було порушення?
Розумієте, тому і проблема в українському театрі в тому, що намагаються брехати, думають, що
Ви кажете, ви далі не пішли, тобто ви побачили якусь сутолоку в холі, тобто люди приходили на виставу, люди, яких ми не знаємо, більшість з яких, бо це ж афіші розклеювалися.
ви ж є учасником цього спільного простору.
І я розмовляв російською з людьми, чи що, я не розумію?
Я не знаю, це ваш спільний простір.
Я розумію, ну, що саме вам не сподобалось, чому ви далі не пішли? Ну, ви можете назвати хоча б, мені не сподобалось, що саме?
Я вам сказав вже все.
Ну, от хтось зрозумів, хто може мені пояснити, можливо, з тих, з ким не припиняють стосунки в пасіці, да? Хто може мені пояснити зараз, що саме пану Андрію не сподобалось, навіть не в перформансі, якого він, як я розумію, не бачив, да? Бо ви ж далі не потрапили, ви ж не змогли подолати якісь ваші незручності. Тобто, що саме було не так? От ви зрозуміли? То хто може так чітко, ну, то конкретно, по факту мені, дебілу, пояснити? Ну, можете?
Ну, я чітко не можу пояснити, але так зрозуміло, що перше, що було побачено, це спілкування російською мовою. Що саме це було, я...
Це воно? Це те, про що ви говорите?
Тобто ви побачили спілкування російською мовою, розвернулись і пішли, а ми в цьому винні? Чи як?
Ні, так, я так розумію.
Ну, в чому ваш меседж нам зараз?
Мій меседж тільки в тому, що я припиняю з вами співпрацю до кінця цього сезону.
Ну, на підставі
А якщо ви хочете прийняти ці правила гри, які є, то з наступного сезону, будь ласка.
ми приймаємо, ну, ми просто...
І ми не будемо сваритися, з'ясовувати стосунки.
Я теж не хочу. Я до вас сьогодні, до речі...
Знаєте, редакція каже, ми не зобов'язані пояснювати чому.
Ну, тобто ви відмовляєтесь від пояснень чому?
Ну я ж пояснив, далі не можу вже. Я невнятно пояснюю.
Ну, невнятно, ну, я дізнаю, що мені не зрозуміло.
Ну, значить невнятно.
Ні, ну я думаю, що якщо вам цікаво, що там
А, да, це вже дискусія закінчилася.
Ну да, для чого?
трапилося, думаю, це треба узнати у людей, які приймали в цьому участь, може вона...
Ну, я приймав в цьому участь.
Ну, а я не вимагаю ні пояснень, я ж не вимагаю, я ж не з'ясовую
Ні, я ж не приймав.
Ну,
стосунки.
Я, наприклад, взагалі не розумію, в чому прикол.
я можу спробувати пояснити, якщо це потрібно, а якщо не потрібно, можу і не пояснювати.
Ну, поясніть, будь ласка, тому що нам
Ну.
Ну, давай спробуємо зробити це публічним хоча б на рівні пасіці, ну, бо це ж...
всім цікаво, що ж відбулося.
Окей. Тоді це, мабуть, вам не сподобалася людина, яка приймала квитки, але,
Ні, мені людина не може не сподобатися.
ну окей, сама ситуація. Дійсно, з цим ми якось провтикали, бо останні півроку людина, яка збирає квитки від центру Пасіка, вона завжди приходила, вона знала, коли треба прийти, коли не треба прийти. Тут вона не прийшла, я контролювати цей процес не міг, бо в мене було 4 власні перформанси, у трьох із них я брав особисту участь. Хто збирав квитки, я цю людину бачив, якщо чесно, вперше. Що вона казала, я теж не знаю. Як вона себе вела, я теж не знаю. І, в принципі,
Коректно, дуже коректно, весело, коректно, по-молодому. Добре, але ця коректність, веселість, молодість не стосується Києво-Могилянської академії, українського театрального простору.
можливо. Ні, можливо, ні, я зрозумів.
Це просто фашизм.
Це, розумієте, це дуже просто.
Ні, я розумію, я все розумію. Так, це можливо мій fail, але, якщо чесно, я думав, що саме центр Пасіки мав прислати людину, яка має збирати квитки, і я був
Я ж вам не можу в цьому дорікати.
Тобто, може, да.
неправий, що думав інакше.
Послухайте, ви просто...
Ну дайте я договорю і вже закінчимо цю дискусію, чорт з нею.
Добре.
Припиняєте стосунки на цей рік, окей, припиняєте. Ось я написав список людей, які були під моєю опікою. Ще був перформанс Світлани, але я не знаю людей, які в неї брали участь, і вона була запрошений гість, і Гліб так само, які люди в нього брали участь у перформансі, я також не знаю. За цих людей я можу відповідати, що всі вони спілкувались українською мовою або, можливо, інколи англійською, але не російською.
Послухайте, це неправильно. Я про це, ви розумієте, ви можете...
Пан Андрій, неправильно, що ви нам просто не дозволяєте далі працювати на тих умовах, на яких ми домовлялись, бо ми не порушували жодних.
Ні, можна я закінчу і все, і все, і все.
Добре.
Піду.
Від нас порушення не було.
Окей. Якщо чесно, те, що сталося у суботу, як мені здається, як популяризація цього простору, як популяризація театрального центру «Пасіка», було чи не найліпше, що сталося за все життя театрального центру «Пасіка», бо було десь 100-150 людей, і це суто нашими зусиллями, бо жоден інший колектив не погодився нам допомагати. Я писав 3 листи, які проігнорували, на які не відповіли. Сам центр «Пасіка» не допомагав нам в організації реклами, і Бог із ним.
З ким Бог з ним? Бо ми з вами як тільки починали працювати, ми вам говорили, не починайте трошки
Ніхто не звинувачує, що центр Пасіка не
змінювати, бо з самого
Ні, я не...
допомагає.
початку вам говорили, вам надається простір, все решта ваші клопоти.
Так.
Так ми
І вам
Я це розумію.
на це і погоджуємось, пан Андрій.
тому не треба, знаєте,
Ні, я...
Просто зараз цікава ваша позиція, що ви нам відмовляєте в цьому.
таке, от для чого ви зараз влаштовуєте з'ясовування стосунків?
Ніхто не влаштовує.
Ну, по-перше, ви їх
Можна я
Вам сам
влаштували.
закінчу?
Ну як?
ніхто не з'ясовує з вами стосунки. З самого початку я сказав, що мені дуже подобається ваша ідея.
Ну, як?
І...
Ну, можна я закінчу пояснювати, бо мені сказали
Припинення стосунків — це теж є з'ясовування. Чи що?
Гліб.
пояснити.
Ні, ну серйозно.
Ну, окей, дай я закінчу вже трішки залишилось.
Ну, да.
От, якщо я думав, як я думав, центр Пасіки таки дійсно прийшли людину, яка буде збирати квитки, і sorry, що так вийшло, бо я цього не проконтролював, а мав проконтролювати як організатор цього процесу. А потім, це місяць клопіткої праці, це купа власних зусиль, купа власного часу, це тисяча власних коштів, це власний талант і власне здоров'я, бо, наприклад, Ніна грала у перформансі на антибіотиках із температурою 39, але Бог із ним, і це все, що ми отримуємо як фідбек. Окей, припиняємо, то припиняємо. Як мені здається, були дуже багато позитивних відгуків. Люди хочуть бачити ще подібні організації, вечори і т.д. Можна збирати сотні людей у цьому просторі, і це робити не важко.
І причому робити цей простір україномовним.
Робити цей простір суто україномовним і суто україно навіть
Ніхто ж не проти цієї ідеї.
От, послухайте, ви чуєте, щоб я сказав, що я вас не хочу бачити, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
драматургічним.
Я вам сказав, що ви порушуєте установи цього простору, а
Чуємо.
Окей.
потім, ну, якщо ви їх приймете, будь ласка,
Окей, ні,
А в чому ми їх порушили?
а потім, дивіться, я з самого початку вам сказав, що я радий, що ви зуміли це реалізувати, я і прийшов, щоб насолодитися цим.
В чому ми їх порушили?
І я певен, що ви зробили здобутки. Я радий, що там ви роздрукували такі там, порівняно з попередніми афішами, набагато виразливіші, да, які попередні, на відміну попереднього. Тільки Багато-багато є досягнень в іншому просторі, поза межами театрального українського простору. І найголовніше, не питання в квитках. Ну, цю проблему, ну, правильно, треба було там простежити, вирішити, не зняли. Розумієте, ну, я не можу ніяк зі всіма домовитися, що не питання в тому, коли заходить там Приходько чи Вержбицький, перейти на українську мову. Розумієте? А в самому намірі переходити на українську мову тільки в спілкуванні з Приходьком. Розумієте, це є блядство.
Такого не було. Ну, такого, ну, якщо ви...
Бо чому театр український штучний порівняно з іншим? Тому що там намагаються висловити те, про що навіть важко вербалізувати.
Принаймні в наших кімнатах такого не було.
А ми заздалегідь брешемо, бо ми мовчимо однією мовою, а працюємо іншою. Це є. От тільки одна професія цим займається. Удає, да, на окружной. Так от, щоб цим не займалися, але я кажу, що я радий вашим успіхам.
Окей, да, я зрозумів. Я перепрошую, да, я написав список. Ось
А можна питання?
Ні-ні-ні, кому ви?
невелика кількість грошей, які.
Ні, не надо, ні-ні, це ваш успіх.
Ну, окей. Да, до побачення. Я буду радий
Так, а що буде з бароковою драмою? Вона відміняється 14 числа?
співпраці із нового навчального року.
Афіші вже там. Я так і не почув, правда, конкретні факти порушення, окрім слова блядство, ніяких конструктивних зауважень.
Ну, значить, ну, по-перше, є невміння сказати, цілком може бути за мною, є невміння почути.
Тобто, ну я ж вам кажу, що... Я думаю, що за вами не бажання сказати.
Також може йти одне одному назустріч. Гліб, давайте не з'ясовувати зараз стосунки.
Ну, просто, ну от ви навіть не, ну, просто, добре, можна я скажу, що просто це було публічно якось для інших членів пасіки, як ви тут до кінця цього року, принаймні без мене залишиться, все було очевидно, що пан Андрій Приходько, ну, я не знаю, чи ви зайшли там на інші перформанси, ну, до музею буття навіть, ну, не заглянув. Я так зрозумів, що, ну, тільки побачив, там привітався з паном Андрієм Приходьком, коли він прочитав там напис «Музей буття» на кімнаті. Тобто, і ви причому мене звинувачуєте, ну, оскільки ви всі хто, тобто і мене як учасника спільного простору, так, в блядстві і в порушенні, ну, стоп, ну, ні, ну, ви кажете, ви порушуєте умову, це не звинувачення?
Я нікого не звинувачую. От де я вас звинувачую?
Це звинувачення в порушенні.
Я вас не звинувачую. Ну, наприклад, ви...
Тобто, як ні? Ви кажете, ви порушили умову, це звинувачення.
Послухайте. Так.
Добре, ви стверджуєте, що я порушую умову. Ну, ви стверджуєте це чи ні?
Ну,
Умови наших домовленостей, це, ну, це нормально. Якщо ви там будете порушувати умови наших домовленостей, я буду це стверджувати і казати, да, я стверджую. Ну хоча б майте сміливість, ну, визнати, що ви це стверджуєте, як мінімум.
да не в цьому. Я підтверджу все, що ви хочете, просто не про це мова. Зовсім не про це.
Ви з нами прощаєтесь, тому що ми порушили певні домовленості. І потім ви не можете назвати, принаймні, мені конкретні факти. Ну, звісно, ви не можете, бо ви навіть не заходили на музей буття. Якби ви зайшли, ви б побачили, що люди, які там спілкуються.
Гліб, ну просто з поваги до вас, як до людини, яка, ну, про щось просить, я маю відповісти, да? Ну, Зрозумієте, я зараз нікого не можу звинувачити, тому що в Україні це звучить некоректно. Як можна людину звинувачити, що вона якоюсь мовою спілкується? Да? Не можна.
Я не про мову кажу, я про конкретний захід.
Але ж, дивіться, ви ж кажете, це спільний простір.
Ну.
Ну, це ж спільний ваш простір.
А якби, вибачте, Женя була запрошена в цей проект, ви б із нею теж попрощалися після цього спільного простору?
І це, ну, як, дивіться, якщо,
Або там Юля.
послухайте, якщо ваш дім, і ви пропонуєте запрошувати в ваш дім якогось фріка, який влаштовує там чорті що.
Тобто це було чорті що, з вашої точки зору.
Що було чорт?
Ну, от наш вечір спільного простору, для, ну, з вашої точки зору, це було чорті що.
Та ні, ну, ви зараз будете мене ловити на словах, тому чому мені зараз намагатися з вами говорити?
Ну, просто ви не бачили. Ну, тому що слова важливі, тому що ми словами зараз з вами спілкуємося, не документальними паперами, не кулаками, а саме словами, тому слова важливі.
Скільки, давайте визначимо формат наших з'ясувань, бо це перетвориться на безкінечність. Бо я намагаюся вам пояснити, що мене дуже лякає цей простір, який перетвориться на обман.
Ну де обман? От в чому? Ну, от відповість, ну скажіть мені питання, в чому обман, і я піду. От можете так сформулювати? Хтось зрозумів, в чому обман?
Обман в тому, що є простір, який намагається, позиціонує себе як той простір, який створений для того, щоб намагатися займатися проблемами того, ну, всього в проблемах театрального простору України. Да? А якщо він буде це удавано займатися, значить він або не буде цим займатися, або буде неправильно цим займатися. І розумієте, і все. І тому, щоб вас не змушувати, бо, наприклад, ви хочете в такому просторі існувати, знайдіть цей простір, або існуйте в правилах цього простору.
Давайте дуже конструктивно. Пан Андрій, давайте, щоб це було... Я розумію, давайте, щоб це було...
І все.
Можна ще, ну, щоб це було дуже швидко і конструктивно, як ви хочете. В чому удаваність, ну, в цьому конкретному нашому спільному просторі, в чому удаваність? Ну, бо це ж розмова про це, давайте конкретизуємо.
Ну це, от, наприклад, ми з вами цей спір уже вели.
В чому удаваність?
Ну, вам він має пояснити, от, на ваших читаннях, ми з вами довго спорили.
Ну да, ми спорили українською мовою щодо людини, яка там прийшла з боку, і потім, ну, фактично ми там спорили, сперечалися, сперечалися, фактично ми там, ну, залишили вашу позицію як позицію, від якої центр Пасіка не відступає. В чому удаваність от конкретно, ну, бо є ж ситуація, що відбувся спільний простір, ви нам подякували і кажете, я з вами не буду більше співпрацювати в цьому сезоні, бо я бачу там порушення цих, ну, Як центр себе позиціонує, добре, в чому ми не позиціонували себе в цьому спільному просторі як центр України, ну, який опікується українськими театральними проблемами. Всі афіші були українською мовою, спілкування ми вели українською мовою.
Я не знаю, може і вели, але я прийшов в цей простір, і я зрозумів, що ні, це обман.
Тобто, і? Ну, з чого ви це зрозуміли?
Ніхто тут не займається українським, бо всі люди, які були в цьому передбанничку, всі були не із українського простору.
З чого ви це зрозуміли?
Всі, всі.
Ну, це були глядачі.
Я не знаю.
Ну, тобто ми з ними спілкуємося.
Я ж не знаю. Я прийшов, я ж не знаю, я ж не знаю, які правила, куди йти, чого йти. Я чекаю. І все було поза цим простором. Це не той простір. Ну, я не припиняв це, да? Хоча, ну, я можу і припиняти, да? Я не припиняв.
Я вірю.
Я просто пішов. Ну, бо щоб не створювати... І це не має значення, залишився чи не залишився.
Якби ви залишились, ви б побачили б дещо.
Давайте...
Ну, бо ви судите з того, як люди, які натовпом стовпилися біля дверей, фактично. Ну, я ж бачив вас теж біля дверей.
Ні, ну вони стовпилися, вони виходили, вони зі мною віталися, вони були одягнуті в костюми, вони готували цей... Я прийшов ще на 6-ту годину, щось я подумав, що на 6-ту. Я це бачив ще з 6-ї години. Ну, послухайте, я не можу дітей, які виросли, справа ж в тому, що вони це ненавмисно роблять. Бо багато людей, які цю, я думаю, що не належать Могилянці, а вони належать Києву. А Київ в такому просторі живе. Ну, там у нього частина усвідомлює, ну, якби, є побита, або опущена, або збита, або здуріла, або пострелена якась людина. І волає, що мені погано. І є частина людей, яка намагається допомогти, а є, яка зовсім це нехтує. Це київський простір. Вони нічого не винні. Є люди, які є складовою спільного простору, які їм не кажуть, слухай, хлопче, ми тут займаємося іншим.
Коли...
Як і в усій нашій країні, вушка склали і розквітає це. Це квітло просто. А воно ні в чому не видно, бо ні російська мова, ні Пушкін, ніхто не винен. Винні ми. Ми цим мовою геніальною, як і всі божественні мови, можемо робити все, бо в світі немає нічого позитивного або негативного. Все від ситуації залежить.
Ну окей, тепер я хоча б приблизно зрозумів суть претензій. А ну далі нас...
Немає претензій.
Ну, добре, суть незгоди і, ну, чому, ну, мотивації
Ну, я маю, якщо ви цим не займаєтеся, я маю займатися, ну, поки що, ну, У нас простір такий, у нас простір такий.
Рихтування. Ну, добре.
Розумієте? Ну, просто сигнальна система.
Ну, а просто.
Це сигнальна система.
Тобто, ну, ви вважаєте далі нормальним відмовити всім учасникам спільного простору в подальшій співпраці тільки тому, що деякі з них, ну, бо просто я ж вам казав, що спільний простір — це був проект, який спочатково існував в абсолютно незалежних, ну, так само як в Пасіці зараз тут незалежні колективи, так само в спільному просторі.
Він же спільний.
Ну так, спільний, але це не означає залежність одне від одного.
Чому спільний?
Тобто спільність в тому, що ми в один час в різних куточках цього простору проводимо акції, які там приблизно об'єднані однією ідеєю, ну, про яку ви говорили. Тобто, отже, ну, тобто, в тому колективі, який там я репрезентую, ну, тобто, я не знаю, ну, ви знаєте майже всіх людей особисто з того колективу. Тобто хтось з них там з вами ну, чи вітався, чи розмовляв якось, ну, не українською мовою, ну, тобто, розумієте, тобто,
Ну що, я не знаю, що ви існуєте в російськомовному середовищі. Ну що, я ж від вас не вимагаю, ну просто, ну послухайте, я ж...
ну, існую. В центрі Пасіка я виконую ті домовленості, які я маю виконувати і під якими я підписався.
Ну слухайте, мені навіть не вигідно, щоб ви йшли, бо мені вигідніше, щоб ви займалися цим проєктом.
Ну, мені так само не вигідно, щоб я йшов. Тому я намагаюся зрозуміти, якщо нам обидвом не вигідно, то навіщо нам припиняти ці стосунки і чому нам оце існувати в такому конфліктному і взаємозвинувачувальному ключі?
Але... А я з вами не існував в конфліктному ситуації.
Ну, от, ну, зараз, тобто цим припиненням,
Я не існую з вами в конфлікті зараз.
ну, ви просто відмовляєте мене безконфліктно. Наприклад,
Я прошу сприйняти, що, ну, наприклад, ви як світлофор зараз.
ну, просити сприйняти можна.
Ну, зелене світло, червоне світло. Ну, за правилами.
Тобто ви зараз для мене там вимикаєте червоне світло і вважаєте, що це не конфлікт, ну, це не агресія. Ну, просто я намагаюся зрозуміти. Тобто ми тільки що з'ясували, що нам...
Я ж намагався пояснити. Все, ну, це неправильно. Як інакше? Як інакше іще? Хіба до цього були агресивні до вас стосунки?
Ну ні, тому я й дивуюсь.
Хіба ці правила, які я зараз проголошую, хіба вони нові? Хіба тільки з сьогоднішнього дня?
Вони не нові, і я стверджую, що їх, ну, особисто мій колектив не порушував. Тому я не розумію, чому...
Я прийшов в спільний простір, ну, ви розумієте, тому що мене образили. Ну, просто це будь-хто.
А як, ну, тобто ще одне питання, чисто принципово. Тобто, якби там Юля або Женя були задіяні в спільному просторі, оскільки Дмитро казав, всім була пропозиція.
А що ви думаєте, що мене до вас якісь...
Ну, мені цікаво, тобто ви їм би так само зараз сказали, що всі учасники спільного простору до побачення до кінця цього сезону?
А чим до вас...
Тобто, фактично, їм просто пощастило, тим, що вони не взяли участь, їм пощастило, бо якби я не взяв участь, зараз би я би спокійно далі робив барокову драму, так?
А що? А можете ви інакше поставити питання?
Давайте.
Чому ви ж києво-могилянець?
Я українською мовою спілкуюся з вами, з усіма, ну, там...
Та ну, послухайте, та ну це ж простір спільний.
То що я маю ходити і перевіряти, хто як спілкується, чи що, я не розумію?
Ніхто не... Ну, просто ви ж позиціонуєте це спільний простір.
Я і позиціоную себе.
І я прийшов в ваш спільний простір і розумів, що це не Києво-Могилянський простір.
Ну, ви від мене це розумієте? Ну, тобто, ну просто ви розумієте, ви зараз.
Ну, ви як оці регіонали, вони спільно діють, а потім, коли їм кажуть, от таку ви проблему створюєте, він каже, я лично? Я лично нет. Ну при чому тут лично? Я до вас, я тільки вам дякую за те, що ви взялися за цей проєкт. От за все, що ви робите, дякую.
Ну, ваша подяка дуже красномовна тим, що ви нас позбавляєте простору і можливості з вами співпрацювати до кінця.
Ну, комплекс ви мені не породили, може такі. Ну, послухайте, Гліб, ну для чого ми зараз, ну дійсно затягуємо це?
Ну, добре, ну. Тобто, ну, ще останнє чисто організаційне питання. Барокову драму відміняти на 14 квітня прем'єру у зв'язку з цим вашим рішенням?
Ну, ми можемо дотримуватися того, що дотримуватися.
Ну, ви кажете, ну,
Звичайно, мені би краще, щоб була барокова драма. Но я вам кажу, я це узгодив із директором. Все, ми маємо цьому якось, ну не протистояти, займатися гігієною. Гігієною просто.
расове.
М?
Ну, добре. <clears throat> Тобто барокова...
Касовою, не расовою, а касовою.
А, ну це теж. Добре, тобто барокова драма відміняється 14 квітня.
Не відміняється.
Як?
Ну от вона існує. На жаль, я би...
Я нічого не... Ви можете хоч колись не увілювати від відповіді? Ну, якщо вона існує, то я зараз залишаю...
Глеб, якщо ви будете намагатися позиціонувати себе як зверхня людина, яка пробує розмовляти зі мною, вам буде все важче і важче.
Я не... А мені вже не дуже легко. Я просто намагаюся зрозуміти фактично.
Да, тому не намагайтеся позиціонувати себе як людина, яка зверхньо розмовляє.
Як принижена людина. Отже, розмовляю на рівні пристройки збоку, добре? Тобто не знизу і не зверху, збоку. Отже, якщо ну, 14 квітня прем'єра колажа від...
Ні, ну чого ж ми, ну як ми ж з вами припиняємо, значить припиняємо.
Тобто не буде колажа 14 квітня?
Ну, ви можете зробити це в іншому якомусь театральному просторі.
В Пасіці не буде «Граємо барокову драму» нашого колективу колажа 14 квітня. Я правильно зрозумів?
Ні, бо ми припиняємо з вами.
Добре, ну це я і намагався просто почути конкретно.
Ну, якісь речі є, ну, а й давайте ще задайте якісь питання, які, ну, само собою зрозуміло.
Гліб, ось хтось з ваших друзів загубив телефон.